Бетаргін. Ранок після вечірки з ясною головою. Бетаргін. Поважай себе.
Андрій Бутенко, наш глядач, пише: я розумію, для чого Путіну потрібно, щоб ми вийшли із добре укріплених районів, які вони не можуть захопити ще з чотирнадцятого року. Але навіщо це потрібно Трампу? І як вихід зе ес у з Донбасу, на його думку, допоможе посилити нашу безпеку?
Ну, так, пане Андрію, це ж не про нашу безпеку, це про російську безпеку. Тому не ставте собі такі правильні, логічні, але ну, риторичні запитання.
Запитання там.
Це не про, це не про нас, це про Росію. Я ще раз повторюю, головна мета Трампа – врятувати Росію від краху економічного і військового, тому що він розуміє, ще трошки і вона почне сипатися. Ну, от я сьогодні, Настя, бачив вранці черговий е, російський відосик, де е, Санкт-Петербург, на якась там, е, ну, хочу знову називати е, традиційні для Ютуба назви російських е, е, сіл там, чи містечок, Санкт-Петербург. От, і йде е, хлопець і е, каже, о, от тут вчора там, чи там два тижні назад е, була перукарня, закрилася, іду далі, оренда, не працює, закрилася і так далі, і так далі. Тобто така собі екскурсія по вулиці Санкт-Петербурга, я ж кажу, це, це не, не якийсь там, вибачте, Задрипінськ, чи якось по-іншому його там називають. От. Це друга столиця Росії. Середній бізнес мре, вимирає, залишає роботу. Тобто все, це, це, це означає, що все, економіка таки справді реально починає зупинятися.
Там.
Вони підняли е, зараз на два відсотки знову-таки податки на е, податок на додану вартість.
Податки.
Це означає, що навіть ті, які позалишалися, зараз підуть в тінь, тому що їм важко, вони будуть від цього страждати і тому подібне, і так далі. Ідуть дуже серйозні податкові зміни і для великого бізнесу. Тобто, фактично, для того, щоб утримувати інфляцію і так далі, Набіулліна сьогодні реально душить російську економіку. Тобто, ну, для того, щоб сказати, я борюся з інфляцією. От, вона бореться з інфляцією, але е, у підсумку російська економіка помирає від того, що вона не може розвиватися. І це ж видно не тільки в Росії, це ж видно тому самому Трампу. Я думаю, Путін через що так кричить, що давайте пошвидше і так далі. Хоча, знову ж таки, з одного боку кричить, з іншого боку каже, а, а мої вимоги все одно виконуйте. Ну, тому що він розуміє, що е, на полі бою реального просування немає, в економіці повний провал, І так довго Росія не витримає.
Так.
От тому, тому Трамп і витанцьовує перед Путіним різними пропозиціями і по Донбасу, і по Збройних силах, і по тому, що Україна не повинна йти в НАТО, і так далі, і так далі. Ну, але я думаю, що у Трампа в кінцевому рахунку карти нарешті закінчаться.
Також наші глядачі запитують, і доволі цікаве запитання. Ви кажете, що Трамп рятує таким чином Путіна. А Трамп знає, що на територіях, які він хоче подарувати Рашистам, буде знову стояти сатана, націлена на Вашингтон, запитує е, наш глядач під ніком Європа Ті Сі.
От ви знаєте, шановний наш глядач, дякую вам за запитання, але у Росії нема сатани. От в чому проблема. Сатана була у нас. Вона була нашою сатаною, тому що, ну, це справді, Настя, сатану створювали і розробляли, і створювали в Україні.
Угу. Розробляли.
Зараз у них там Сармат, Буревєснік. Тобто, що вони, власне, зробили? Вони вкрали ну, креслення, документацію. Але, розумієте, криворукість московитів, вона всесвітньо відома. І вони навіть з тим, що є креслення і є можливість щось зробити, нічого зробити не можуть. Тому і бачимо, що е, то шахта з цим е,
Угу.
буревісником підірветься, то воно десь бабахне, е, тільки но стартувавши, там, пролетівши двісті метрів в небі і так далі, і так далі.
В небі, так.
Тобто, е, вибачте, панти є, а ракет нема. Тому, ну, там це муситься знати, але, розумієте, Настя, він же ж слухає Fox News, а не свої розвідки.
І Трамп це знає, так?
Тому е, Fox News може цього не знати. І Fox News може показувати і казати, що у них там все чудово літає і так далі. А те, що йому приносять розвідники, кладуть на стіл, його ж не цікавить. Тому що, ну, розумієте, коли людина задана на якийсь е, результат, на якусь ідею, то вона все інше не хоче бачити і чути. Ну, це така психологічна, е, в принципі, е, історія, коли людина чогось не хоче помічати, чогось не хоче знати, тому що вона в це не вірить і вважає, що це неправильно. І що б ти їй не говорив, вона все одно буде стояти на своєму, тому що вона вірить в інше.
Угу.
Ну, це, це не знання, це віра. От е, Трамп вірить в Росію, тому що він вірить в те, що він там заробить гроші. Ну, така лінійна простота, е, от. І шукати тут якусь логіку, ну, думаю, що навряд чи можна.
Угу. Ігор А М запитує, чи версія про здачу інтересів України Трампом для особистого збагачення правдива, ніхто достеменно не знає. Але те, що це порятунок Росії було і є стратегією США за останні сто п'ятдесят років, це факт. У цьому випадку американські демократи і республіканці сплять в одному ліжку. Адміністрації президентів-демократів виражали всього-навсього лише глибоке занепокоєння.
Коли імперська Росія військовим шляхом підпорядковувала собі інші країни – Чечня, Грузія, ну а далі наш Крим. Контрольована демократами, америка... Контрольовані демократами американські медіа, звичайно, це також проковтнули.
Ну, не можна не погодитися. Я не знаю там, правда, як їм спалося в одному ліжку, бо, я думаю, республіканці, демократи – це ті, які там, я думаю, кохання не знайдуть. От, але те, що наш...
Що одні, що інші рятують Росію, це факт.
Ну, абсолютно, це, це, це правда. І подивіться, ну, при Байдені, при тому, що він називав Росію агресором, при тому, що називав Путіна воєнним злочинцем, він боявся. І пам'ятаєте, ми про це, Настя, вже згадували неодноразово, яка, яке було найголовніше слово американської адміністрації при Байдені? Ескалація. Загроза ескалації.
А, до речі.
Отже ж, про що е, е, думав е, Салліван е, і всі ті, що були біля е, Байдена. Ескалація, страх війни. Тобто хай там буде якийсь там Путін, аби тільки, аби тільки не було загрози, е, якої насправді немає. Знаєте, я е, е, спілкуюся з багатьма людьми, які е, дуже добре знають, е, що таке ядерна зброя, як вона використовується чи не використовується і так далі, і так далі. Так от люди дуже-дуже авторитетні, я не можу називати їх прізвищ, от говорять про те, що насправді ядерна зброя не є зброєю в прямому розумінні цього слова. Це лише інструмент залякування, інструмент тиску, інструмент шантажу і не більше. Тому що е, ті люди, які мають можливість натиснути на кнопку, прекрасно розуміють, що натискаючи на кнопку, вони знищують не лише свого супротивника, але й себе.
Угу. Себе в теорії, так.
Тому е, те, що е, Трамп е, е, і, і, і Байден, а перед ним всі ці демократичні президенти боялися Росію через те, що вона їх шантажувала, це правда. І саме через це вони і вели лінію на те, що аби не було війни, продамо Україну, продамо все, що завгодно, нас це менше за все хвилює, у нас є вищі глобальні інтереси і не більше. Тому, на жаль, і ті, і інші не можуть вийти на просте розуміння, що шантаж Путіна насправді нічого не вартий. І от я, ви знаєте, в цьому контексті весь час згадую президента Рейгана, який не побоявся кинути виклик Росії, і, ну тоді Радянському Союзі, і в кінцевому рахунку цей виклик спрацював. ес ер ес ер розвалився, тому що він не витримав гонки озброєння. Я от весь час зараз повторюю і повторюю.
Для того, щоб Росія зникла, а це є нашою головною метою, мені здається, бо тоді всі загрози зникнуть, нам потрібно втягнути її в гонку озброєнь. І нам треба це робити з нашими європейськими партнерами. Американці зараз цього робити, безумовно, не будуть. Але Європа цілком може включитися. Європа – це в рази більша економіка і можливості, ніж Росія. Росія цієї гонки озброєнь з Європою справді не потягне. А якщо не потягне, то тоді економіка зруйнується. Якщо економіка руйнується, руйнується політична система. Це вже азбука, яку знають всі.
Але особисто мені здається, що Європа якось чи то не хоче, чи не поспішає, по-перше, втягуватися в цю гонку озброєння, а по-друге, взагалі якось допомагати Україні. Бо з одного боку вони нібито показують, що їм вигідно, щоб війна тривала в нас, і, в принципі, їм нормально, вони ще сплять спокійно. А з іншого боку, вони заявляють, що так, справедливий мир, давайте, а що ж ви робите?
Ну, бачите, Настя, це було е, справедливим таке твердження до того моменту, поки по Європі не почали літати е, шахеди, ну там чи інші якісь е, неопізнані літальні е, апарати.
Угу.
А тепер, коли, коли Путін в силу своєї тупості е, відверто провокує Європу і показує, що та ніяких проблем, завтра я на вас нападу і, і будьте здорові. Е, тепер уже розуміння того, що війна в Україні повинна бути постійна, трошечки, я думаю, Європу починає відлякувати. Але з іншого боку, це допомагає Європі осмислити одну просту річ. Якщо ти не будеш сам в змозі себе захистити, ти програєш. А це якраз означає, що ну як себе захищати? Тими танками, які не заводяться, які стоять і не виїжджають з ангарів, тими літаками, які не літають і не можуть збивати цілі і тому подібне, тими військовими кораблями, які стоять і не виходять, коли порушуються територіальні води своїх країн.
Угу.
Такого не буває. Отже, треба щось робити для того, щоб протистояти цій російській армаді. Армада, виявляється, до речі, інколи така, знаєте собі, картонно-паперова, красиво пофарбовані, знаєте, тільки кораблі з одного боку, а з іншого там рухлять і те, що в кінцевому рахунку не, не, не спрацює. Так от, якщо Європа справді почне працювати так, як потрібно, то у Росії шансів немає. І Трамп їй в цьому, до речі, не допоможе.
Повернемося до питання територій. Американський чиновник заявив, що європейці підтримують зараз ідею проведення референдуму щодо Донецької області, яку запропонував президент Зеленський. Але я нагадаю, що Кремль вже відкинув цю ідею, ну бо зрозуміло, що це треба припинення вогню по лінії фронту. Вони сказали, що ні, ми на це не погоджуємося, ніяких референдумів, ніякого голосування. Знову, як на мене, показник.
А, але наша глядачка Олена Євтушенко також запитує, який референдум взагалі може бути під час війни? Які вибори, коли війна і кожен день бомблять Україну, питає і Валя Жигалова. Тобто мається на увазі, що це Зеленський просто так сказав, що це наш такий дипломатичний крок, що Трамп, якщо ти хочеш питання території, то ми готові.
Звичайно. Звичайно, звичайно, і це правильний крок. Тобто тепер Трампу нема що в чому нас звинувачувати. Ти хочеш вибори, на тобі вибори. Ти хочеш референдум, на тобі референдум. Але, Настя, ну давайте ж знову таки логічно мислити. Е, от щойно, по-моєму, вчора з'явилася чергова е, статистика відносно уподобань українців.
Так, Київський соціологічний міжнародний інститут оприлюднив нову соціологію.
Абсолютно точно. Так. Скільки там е, українців е, виступають за здачу Донбасу? <laughs> Там, по-моєму, е, звичайно.
Так, сімдесят п'ять відсотків відкидають цей варіант.
От. А е, про це, про, про здачу говорять там, по-моєму, чи тринадцять, чи, чи п'ятнадцять, щось в такому дусі. Ну, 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 ну от, от вам уже результати референдуму. Ну, можна не витрачати ні, ні час, ні гроші. Ось, ось, ось уже відповідь.
А в Трампа своя соціологія. Він же ж сказав, вісімдесят п'ять відсотків українців хочуть мирної угоди з Росією.
Ну, це знову-таки, це загальник. Правильно. Так я думаю, що не вісімдесят два і не вісімдесят п'ять, а сто хочуть миру.
Угу.
Але питання, якого миру? Миру після капітуляції чи миру, коли, коли ми маємо е, все те, що нам потрібно, щоб Росія потім не напала.
Так.
Розумієте, це типова маніпуляція. Ну, а те, що Трамп маніпулятор е, вищого гатунку, ну, тут, я думаю, ніхто ж в цьому не сумнівається. Тому, е, тому е, відповідь Зеленського зараз є абсолютно нормальною і правильною. Так, ми готові. Так, але, будь ласка, тоді зробіть так, щоб, як правильно пишуть наші шановні глядачки, забезпечте українцям можливість голосувати. А як будуть голосувати наші герої з фронту? Вони що, скажуть, е, тут почекайте, зараз ми поїдемо на дільницю за тридцять кілометрів проголосуємо, а потім повернемося, потім будемо битися далі, так?
Так.
Ну, чи, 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 а що ми скажемо нашим громадянам, які зараз перебувають в Європі? Як організувати в посольстві, що проголосувало там двадцять, тридцять, сорок тисяч людей? Я вам скажу чесно, ніяк. Кажу вам як людина, яка працювала послом і яка знає, що таке організувати вибори на дільниці в посольстві там, чи в Генеральному консульстві і так далі. Це максимум, що можна зробити, це три-чотири тисячі, просто фізично більше людей не можуть проголосувати. А якщо їх буде, я кажу, двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, а це зараз реальності.
Угу.
Подивіться, скільки у нас людей в Німеччині, скільки у нас людей в Польщі, скільки у нас людей е, в інших країнах Європи.
Так.
Як посольство це забезпечить? От питання в задачі, чи там будуть відкривати інші посольства на час, да, а?
Стадіони.
Ну, стадіони, да, там з дипломатичним статусом, да?
Стадіони будуть збирати. Угу.
Ну, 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 тобто, давайте ж будемо знову-таки красиві формули і фрази з неба, з хмар, переводити на грішну землю.
І після того все стає зрозумілим. От тому я і кажу, що е, дуже багато речей звучать красиво, але коли ти починаєш їх роз, е, е, так би мовити, ну, перетворювати на практичні речі, ти розумієш, що це просто гасло, і все.
Угу.